Наші інтереси будуть стикатися на Кавказі. І там буде досить така строката, теж етнічна карта, в майбутньому і політична карта. Тому ми маємо зараз вже програвати варіанти, як ми будемо там взаємодіяти. Питання безпеки, врегулювання конфліктів на Кавказі, гарантій, підтримки нових держав, націй. Не грати там – це злочин. Людина, яка буде очолювати країну, яка не буде грати на Кавказі, це злочин, це державний зрадник. Ось. І так само і Туреччина, да? І тому, щоб ми не нашкодили одне одному і фактично не дали Москві відіграти свою карту, бо все ж таки вона буде намагатися стримати цю ситуацію, якось навернути. Тобто без бою вона не здасться. Тому Туреччина для нас дуже важливий, я сподіваюся, партнер, і ці відносини потрібно розвивати і ми мислити стратегічно для того, щоб він для нас залишився не опонентом через це, а дійсно другом, партнером, з яким ми будемо торгувати, стосунки зміцнювати, відпочивати один в одного, культурний обмін. Ну, прекрасно.